Любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас. Дуже складну заповідь дає нам сьогодні Господь. Я би навіть сказав, що без глибокого пізнання Бога, довіри до Нього та Його благодаті неможливо її виконати. Водночас важливо зрозуміти сенс та мету цієї заповіді. Христос далі її вияснює, щоб бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який велить своєму сонцю сходити над добрими і над злими. Тобто Христос говорить нам, що Бог – це любов, і що любов є набагато чимсь більшим і сильнішим, ніж ненависть. Ненависть же – це щось, що руйнує людину зсередини. Тож навіть сьогодні, коли ми переживаємо війну, для нас ключовим залишається, до кого ми хочемо бути подібними. До тих, які є одержимі ненавистю, які несуть зло, які усе знищують, але, що дуже важливо, втрачають також себе, свою людяність та призначення бути в любові. Чи до нашого Небесного Отця, того, хто є на небесах.